Добрий день шанувальникам футболу. Е, Програма хоче ознайомити вас з результатами третього туру у вищій лізі. І сьогодні поряд зі мною знаходиться футбольний експерт Роман Марущак.
І наш журналіст, штатний журналіст Баський Сергій.
Так от, відкривав третій тур матч Фурія Спарта. Було зафіксовано дуже багато забитих м'ячів, аж тринадцять штук. Фурія грала в відкритий футбол. Їхній лідер Михайло Монастирський далі продовжує стабільно забивати м'ячі. Ну, а Спарті знову не пощастило, третя поразка підряд, і вже навіть не знаємо, чи зможе вона боротися за високі місця. А що ти скажеш, Роман?
Ну, я скажу, був досить очікуваний матч з очікуваним результатом. дев'ять чотири, я думаю, заслуговує цей результат. Молодці Фурія, багато забивають. Поки що найкраща команда вищої ліги. І Спарта, ну, не програли, так і сухим рахунком забили чотири голи, молодці. Хоч ви на низу, але підніматися вверх. У вас ще все попереду, можна сказати.
Беремо інтерв'ю в гравців команди «Фурія» Володимира Євгена. Володь, скажіть, будь ласка, прокоментуйте цю гру з цією командою, з якою ви грали.
Е, ну, нам, нам вдалося забити багато м'ячів, але в цей час ми і пропустили багато. Якось незібрано зіграли в обороні. Е, будемо думати над своїми помилками, аналізувати їх. Ну, я думаю, що <clears throat> все-таки ми трохи незібрано грали. Суперник міг нас е, наказати, але ми все-таки втримались і забили їм більше, ніж вони нам змогли.
Женя, ви що вважаєте, ваш, ну, в чому ви не дотягнули в цій грі?
Просто погода нам трохи помішала, тяжко було грати. Ми не, не зібрались на гру, подумали, що їх четверо. І, та, було четверо, а потім вже підійшов п'ятий гравець.
Спочатку їх було четверо. Це нам трохи допомогло.
Змінило, змінило хід гри.
Так. Ну, і ми розслабилися за цього, але потім під кінець ми вже зібралися і в кінці показали нормальну гру.
Ви можете, ви задоволені результатом цієї гри, цього туру?
Ну, звичайно, задоволені, ми забили, на відміну, ми забили багато голів, хоча і пропустили, але у нас зараз найбільше забитих голів, ми на першому місці.
Ага.
Звичайно, задоволені.
Побажайте щось вашим суперникам на четвертий тур.
Давай, по черзі.
Бажаю, щоб вони збиралися, а не приходили по чотири чоловіка, щоб грали спокійно, без ніяких агресій, як, як я сьогодні, наприклад.
Без голів. Хочу побажати менше травм, бо це дуже серйозно. І Може.
Дуже дякую вам, Володь, Женя.
Наступним матчем у нас був Еф Ка Солід Грифон, де зафіксована нічия один один.
Щасливо.
Такий е, хокейний рахунок, де я теж думаю, що е, ці команди, е, вони рівні між собою по силами, зіграли один один, е, важкий був матч, так що заслужений результат для двох команд.
Як ти прокоментуєш їхню ротацію з воротарем і нападаючим між першим і другим таймом?
Ну так, цікавий, цікавий був хід. Е, заміна, ну не знаю, напевно, що заміна зіграла.
Ну так нападаючий, який став в другому таймі на ворота, ще й зміг відбити пенальті.
<laughs> Так.
Це варто відзначити.
Так, так, так. Так, так що їхній тактичний хід пройшов. Класно, так що.
Можна сказати, обманули суперника.
Так, так.
З нами гравець команди Солід Фучко Назар. Назар, прокоментуйте гру з Грифонами.
Гра була дуже напружена. Голкіпер наш потащив пенальті, яке було не обов'язкове. Е, ціла гра була контактна.
Задоволені грою своєї команди в цьому турі?
Цілком. Цілком.
А в чому вважали, що не дотягнула в цій грі? Що ви хотіли поправити?
Поправити тактично.
Ваші. Пас, гри в пас чи...
Так.
Зрозуміло. Що можете сказати про Грифонів, про команду Грифон?
Е, Команда дуже солідна. У перших двох турах вони здобули дві перемоги, і ми перервали цю їхню серію.
Там одна, одна нічия.
Так.
Одна нічия Грифонів. Зрозуміло. Ну, це вже друга. Це вже друга. Добре, Назар, дякую вам. Щасливо.
Так, наступний матч був між ем еф ка А тринадцять сорок дев'ять та ем еф ка Зоря. ем еф ка А тринадцять сорок дев'ять після двох своїх перемог, е, видно, не знаю, спіймали якусь зіркову хворобу, певно. Бо з таким результатом розгромом поступитися команді, яка здобула за два тури лише два очка, поки що нам не ясно. Звичайно, можна відзначити те, що вояки мали певні втрати через недисциплінованість певних гравців, але мали б показувати якийсь принаймні кращий результат.
Ну так, результат п'ять два їх, напевно, не дуже задовольнив. Вітаємо з Зорю з перемогою, із, так, з першою перемогою, з трьома очками.
З першої перемоги.
Так що тут все, тут все справедливо було. Е, наступною грою була гра Вокпрайд ка ен де Спартак дев'яносто один, де Спартак поступився з рахунком один два Вокпрайду. Е, також е, хороша гра із невеликим рахунком, але вона стала е, позитивною для Вокпрайда, які здобули очко, е, здобули три очка, піднялися на високу позицію, на третю. Е, е, Спартак також дуже е, хороша команда. Е, хай так, зіграли вони, хай не досить в кращому, е, кращому
В стилі.
Так, стилі, і я думаю, в них вони ще зможуть себе показати. Дійсно сильна команда.
Ну, що варто відзначити, що рахунок дійсно скромний, хоча, хоча моментів було дуже створено багато, але сильний дощ та вітер, напевно, зіграли свій злий жарт, і тому тільки три м'ячі було забито, хоча очікували більше. Е, наступний матч був між командами, які після двох турів набрали, можна сказати, не набрали ніяких очок. Е, і сильнішою виявилася еф ка «Свобода». Вона виграла три один в першу, першої команди «Торнадо» і змогла піднятися вище у турнірній таблиці. Що ж можна сказати?
Що ж можу сказати, молодці депутати, нарешті вони зібралися, <laughs> виграли. Від Торнадо. Торнадо, не знаю, зберіться нарешті, покажіть, як ви, ви вже внизу, <laughs> три тури пройшло, так що збирайтеся показати гру, якраз пора вже, пора підніматися з колін, так що вставайте, вигравайте.
Так. Не потрібно відкладати все в довгий ящик.
Так.
І останнім матчем був матч між Бистрицею і Вересом. Бистриця далі показує прекрасний результат. Здобувши другу перемогу поспіль, вона набрала вже сьоме очко і вискочила на друге місце. Звісно, неочікувано. Щоправда, можна відзначити, що перший тайм Верес домінував, а Бистриця грала більше на контратаках і завдяки цьому здобула такий результат.
Так, я думаю, що результат був е, очікуваний між цими командами. Е, Бистриця виграла достойно, Верес знов не показав свого класу, всі, всі думали, і, що вони будуть набагато краще грати, не можуть щось вони ніяк зібратися, так що хлопці, зберіться нарешті, так само як і решта аутсайдерів, піднімайтеся нарешті, набирайте очки свої перші.
Так, пора грати. Ну, а фаворитам побажаємо успіхів і надалі. Ну і поділитися очками з аутсайдером. Це щоб, щоб цікавіше було, інтрига в чемпіонаті і так далі. Дякуємо за увагу. Всього найкращого.
Дякую, що були з нами. До наступної зустрічі.